Ключове для України засідання Рамштайну, де мали обговорювати план перемоги і де ми чекали на важливі для нас рішення, зірвалося. Байден не їде до Німеччини. Чому це сталося? Чи є тут антиукраїнськість і чого чекати далі? Пояснюємо ми. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Ну що ж, Сергій, давай спочатку з Рамштайну. Ми кажемо, що він мав бути ключовим, вирішальним. Що мало бути там? Я знаю, що там могло би бути обговорення далекобія, дозволу України бити по вглиб Росії і, можливо, навіть запрошення в НАТО. Да. Давай, наскільки це правда?
Це, власне, дві ключові складові, але е, насправді обговорювалося або планувалося е, ухвалити рішення по ширшому е, колу питань, але дійсно найбільше ми чекали того, що чотири ключові західні держави, це спільно мали це рішення ухвалити. США, Велика Британія, Німеччина і Франція, от вони мали зібратися для того, щоб в чотирьох дати спільний дозвіл Україні на те, щоб бити їхньою далекобійною зброєю в, вглиб Росії по авіабазах, складах і так далі. Власне, чому ми так розраховували, що це дійсно відбудеться і відбудеться саме на Рамштайні? Тому що вперше взагалі в історії цього формату, він офіційно називається «Контактна група щодо оборони України». Це очолювана США, умовно кажучи, група держав, які збираються час від часу для того, щоб вирішувати, як вони спільно допомагають Збройним силам. І вперше за весь час існування цього формату, за два з половиною роки, його засідання мало відбутися на рівні лідерів. Тобто досі збиралися міністри оборони, очільники генштабів.
Зеленський приїжджав.
Зеленський приїжджав, але західні лідери спільно ніколи не були. І от е, зараз, після того, як Зеленський поїхав до Вашингтона і Нью-Йорка, де він представив е, свій так званий план перемоги, поки що секретний, е, лідеру США та кандидатам у президенти, після того, як він неофіційно поділився якимись обрисами цього плану із європейськими лідерами, е, в, в, в Білому домі вирішили, щось таке відбувається, що треба зібратися всім разом. І хоча, ну, формально ніхто не говорив, навіщо збираються, але те, що воно так сильно співпало, ну і, власне, те, що ми чули від джерел, показує, що дійсно в Німеччині цього разу мали обговорювати український план перемоги. І мали його, ну, точніше так, не мали, а ми сподівалися, що його принаймні частково затвердять. Тому це було дійсно ключове для України засідання. І те, що воно зірвалося, це недобре.
Чому Байден не поїхав? Я вже бачив оцінки, що, в принципі, він не хоче напередодні виборчої кампанії піднімати тему України, бо це не дуже добре для Камали Гарріс, а тому все ж таки він вирішив якось соскочити. А ідея з ураганом, Ну, це тільки привід. От на твій погляд, це привід, це реальна причина.
Офіційна заява президента США була в тому, що його поїздка до Німеччини зривається через те, що зараз до Флориди, до інших штатів наближається новий ураган п'ятого класу, який навіть кажуть, що, можливо, буде найбільш руйнівним там, або одним з найбільш руйнівних за сторіччя. От, власне, те, що я кажу, показує, що насправді ситуація непроста і, ну, йдеться не про формальну відмазку, а певні причини були. Але дійсно питання виникають. Я теж бачив обговорення, типу, ураган починається в середу, от, от, от зараз. Тобто він вже досягає узбережжя Флориди. Ну, він буде лютувати в середу, четвер, а засідання контактної групи в суботу. То, ну, є час, да? Чому скасування аж наперед? Друге питання, яке лунає, що, ну, невже така от задумка щодо перемоги над Росією не настільки важлива, що Байден не міг там скасувати, припустимо, свої поїздки в рамках там внутрішні щодо урагану, а поїхати в, в Німеччину. Поясню. Можу сказати з певністю, от, от дійсно з певністю, ця причина не надумана. Ситуація, яка зараз складається в США, вона просто змусила Байдена навіть не розглядати можливість того, щоб їхати в Німеччину. Тому що противник байденівської партії, умовно, Дональд Трамп, зараз в останні дні розпустив, ну, як, по суті, дезінформаційну кампанію у США про те, що на попередній ураган, ураган Хелен, який от буквально там тиждень-два тому був, що Байден на нього не відреагував, що він не їздив по американських штатах, що Байдену байдужа доля американців і так далі. Це брехня, тому що Байден особисто відвідав Північну Кароліну, були поїздки Камали Гарріс, ну тобто губернатори навіть республіканські визнавали, що центр, Білий дім допоміг, допоміг всім, чим міг, ну але Трамп – це Трамп. І у Байдена стикнулося із ситуацією, коли їм треба щось протиставити цим звинуваченням. І я собі уявляю, якщо другий, більш потужний ураган, який дійсно може стати одним з найсильнішим за сторіччя, відбувається, і після цих звинувачень Байден просто уїжджає навіть не тільки в Європу, а ще там далі. У нього був великий такий тур Європою і Азією, перепрошую, Африкою. Тобто на цьому фоні Трамп би отримав величезний електоральний бонус. Типу почав би говорити, бачите, оця от адміністрація і, відповідно, Камала Гарріс, вони просто не дбають про американців, їм важливі німці, українці, там Ангола, ще хтось, а, а про американців тільки я, великий могучий Трамп, дбаю. Ну, звичайно, що в Білому домі не хотіли дати такі козирі, тому це скасування дійсно було вимушеним.
Якщо би дійсно Байден хотів би провести цю групу, він би її провів. Да? Особисто він не поїхав би, і всі б його зрозуміли, зрештою, але зібралися б лідери інших країн – Німеччини, Франції, Британії. Від США був би якийсь топ-представник, ну, не Камала Гарріс, звичайно, а хтось на рівні держсекретаря чи радника з безпеки. І от, я думаю, Байден зміг би приєднатися в якомусь відеоформаті на ключові якісь переговори. Тобто, якщо б вони хотіли б, вони провели б.
Дійсно, дуже шкода, що цей варіант не спрацював. Поясню дві, два мотиви пояснення, які є для цього. По-перше, треба визнати, і це дуже насправді шкода, але треба визнати, що якщо для нас, для України, для українців оце засідання Рамштайну мало ключову вагу, то для США це не так. Європейська правда – це канал, який цікаво і без хайпу розповідає про НАТО, а також про Європу та роль України у світі. Але нам потрібна ваша підтримка. Лайкайте це відео, поширюйте його, підписуйтеся і лишайте ваші коментарі, що ще ви хочете побачити у нас на каналі. Насправді, це засідання, воно було, його вдалося організувати відносно просто через те, що вже був запланований візит Байдена до Німеччини. От, до речі, це цікавий момент. Ми вважаємо, що США і Німеччина, Байден і Шольц, вони такі, як друзі, соратники у питанні, зокрема, підтримки України. Типу, вони разом не підтримують нас там, де ми хотіли би, разом скептичні, наприклад, щодо НАТО, і разом підтримують в деяких моментах. Тобто, що це така пара спайка двох лідерів, які, ну, приблизно однаково оцінюють ситуацію. Але попри це, за вже скоро як чотири, ну, три з половиною роки президентства Байдена, він жодного разу не був із двостороннім візитом у Німеччині. Був, був візит в рамках саміту Сімки в двадцять другому році, ну, але це інша історія. А от двосторонній візит мав відбутися зараз вперше. І е, після того, як з'явився український план, план перемоги, в Білому домі вирішили, а давайте ми не просто зробимо візит до Німеччини, не просто поїздку до Шольца кількаденну, а от зберемо всіх інших європейських лідерів для того, щоб поговорити про Україну. Тобто Україна була для них паровозом. І головне, що у них скасувалося, це не українська поїздка, а от загальна поїздка в Німеччину, а потім ще там в Анголу, там мало бути щось африканське. Я в Африці не настільки знаюся. І, да, дійсно, можна було, як ти кажеш, скасувати щось, ну от, важливе нехай для Байдена, типу зустріч з Шольцем, але провести таку зустріч у Рамштайні. Я повністю погоджуюся, навіть є чіткий варіант, як можна було це зробити, щоб приїхав замість Байдена Джейк Салліван, його безпековий радник, і, звичайно, приїхав Ентоні Блінкен, держсекретар США.
І були, чесно кажучи, сподівання після скасування візита Байдена, що так відбудеться. Але ні, майже відразу Блінкен теж повідомив, він скасовує свою програму, бо ну, він мав іншим маршрутом добиратися з Азії, і він не полетить в Німеччину взагалі, ну і відповідно не буде на Рамштайні. Міноборони американське теж, ну, типу, може полетимо, може не полетимо, ну, тобто, швидше за все, взагалі Рамштайн скасують. І це просто мега. Це означає, що європейські лідери, а там, я так розумію, кілька десятків їх мало бути, які мали з'їхатися спеціально для Байдена в обговор... на обговорення України і українського плану перемоги до Німеччини, ну, будуть змушені скасувати всі одночасно свої візити, тому що Байден не захотів приєднуватися ні по відеозв'язку, ні особисто. І це дійсно шкода. Це, як на мене, також засвідчує те, що ті, хто критикують США за, ну, я, я не знаю, чи можна говорити критикують, але шкодують, а може і критикують за те, що українське питання для Байдена не настільки важливе, що, можливо, він дійсно навіть боїться робити якісь кроки перед виборами. В цьому є певна рація, тому що ми бачимо, що попри те, що ураган – це реальна причина скасування, готовності шукати альтернативні варіанти немає. Насправді, у, ну, Україна для США – це не, не пуп землі. Нам би це хотілося, але це не так. І навіть для Байдена це не головне питання. І, на жаль, у нинішній історії інші теми можуть переважити. І от зараз нібито засідання це Рамштайну не, не скасувало остаточно, а може там відклали, розглядають можливість провести згодом, але я не можу виключити, що до нього і не повернуться.
Тут дуже важливе питання. Нібито кажуть, що його перенесуть на міністеріал НАТО, воно прийде в Брюсселі, нібито все добре. Але в мене є таке побоювання. Ми вже казали про вплив виборів США на всю цю, цю ситуацію. Чим ближче до дня виборів, тим буде складніше провести якесь рішення, тому що зростає непевненість. Хто буде наступним президентом? Чому Байден буде приймати рішення, яке, ну, можливо, Трамп скасує, якщо він виграє, звичайно.
Це так, і от ми зараз із цим скасуванням візиту, дійсно, цей візит і ця домовленість зараз, яка мала би запрацювати, могла би запрацювати ще до виборів, припустимо, ну, дали би всі е, четвірка лідерів е, дозвіл Збройних сил України на те, щоб уражати цілі на російській території. Росіяни б про це би дізналися вже по факту прильоту. І, ну, був би час зробити це реальністю. І Трамп би прийшов вже, ну, коли ця реальність відбулася. Зараз, от коли ми відклали зустріч, яка мала відбутися дванадцятого жовтня, провести нову до дати виборів, до п'ятого листопада, ну, практично нереально.
Швидше за все, Рамштайн збереться. Рамштайн збереться на рівні міністрів оборони, які нічого серйозного не, не вирішать. Я, я так припускаю, буду радий помилитися, але принаймні питання вступу України, а точніше запрошення України до вступу до НАТО точно не буде розглядатися міністром оборони. Тобто відбудеться чергове засідання Рамштайну. Воно буде в Брюсселі на міністеріалі НАТО, який буде з сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня, якщо не помиляюся. Ну і закінчиться, ну, так, тим, чим закінчуються зазвичай Рамштайни. Новими оголошеннями про нові пакети. Це класно, але це не, не змінює поле гри. А що може теоретично змінити? Це якщо все-таки після виборів, і, підкреслю, лише у разі, якщо виграє Камала Гарріс, Байден повернеться до питання зустрічі з європейськими лідерами для того, щоб затвердити свій план перемоги України на основі українського плану. Шанс на це зберігається, але у нього є умови. Трамп має програти, ну, Гарріс має виграти, і інші події світові, як то іранська історія, протистояння в Ізраїлі, протистояння з Хамасом не переберуть увагу світу настільки, що Україна втратить позиції в увазі американських і світових лідерів.
Ну що ж, будемо слідкувати за цими подіями, буде що про що поговорити, а ми будемо розповідати вам першими, що відбувається і що за цим стоїть.
І будемо говорити правду, навіть якщо вона <laughs> звучить часом непривабливо. І навіть якщо наші американські друзі будуть не готові або не раді від того, що ми розкриваємо реальні мотиви їхніх дій. Лишайтеся на каналі Європейської правди.
Бувайте!